Кожен робить для перемоги те, що вміє. Фахівці із лазерного видалення татуювань та перманентного макіяжу по всій країні допомагають постраждалим від вибухів. До ініціативи харків'янина Ярослава Вінніченка доєдналися уже понад півсотні колег з усіх регіонів. Продукти згоряння пороху під час вибуху проникають глибоко під шкіру і без втручання фахівців людина лишається на все життя із чорним обличчям, руками, ногами. За процесом перетворення однієї з постраждалих спостерігали і наші кореспонденти.
Що, вже рука нормальна? <laughs> Ой, яка чиста.
Пані Надія отримала численні травми у селі Руські Тишки, це неподалік кордону з Росією. У травні саджала кукурудзу.
Прилетіло. Ну, воно вже почало бахкати к тому времени, що...
Тобто воно бахкало, але ви продовжували на городі робити?
Ну, воно тільки починало. Ну, нам там трошки оставалось досадити. Думаємо, досадимо та й втечемо. А воно не втекли.
Почну знизу.
Травма голови, рук, ніг, живота. Після лікарні діти пані Надії стали шукати фахівця, який зміг би видалити з її шкіри ось це. Так пенсіонерка виглядала до знайомства з Ярославом. Фактично, пояснює фахівець, це травматичне татуювання.
Частинки вибухової речовини, вони мають вкрай високу температуру. Взагалі температура в епіцентрі вибуху, вона може сягати декількох тисяч градусів. І ці частинки також мають високу е, температуру.
Як іголочкою калиться.
Але терпіть можна.
Можна. Якщо я терплю, то можна.
Надя, що вас питали? Казали, де не вписалася, е, бо був такий досить темний колір обличчя, як у людей, які, на жаль, зловживають алкоголем.
Де, де я так не вписалася? Як алкашка.
Питали, де побилася, де, де вдарилася, хто побив.
Завдяки найновітнішим лазерам, імпульс має тривалість п'ять мільярдних секунди, Ярослав може видалити найдрібніші цяточки зі шкіри.
Я знаю точно, що в тебе був хлопець військовий, так?
Коли Ярослав написав в інстаграмі, що безкоштовно допомагатиме таким постраждалим, як пані Надія, до його ініціативи доєдналися колеги з різних областей України. Загалом понад півсотні майстрів.
Дуже тобі дякую, що приєдналася, допомагай іншим. Сила українців в єдності. Все, слава, <laughs> слава Україні!
Цивільні і військові, чоловіки і жінки своїми протоколами у такому лікуванні вкрай важлива техніка Ярослав поділився з колегами.
В кожній, практично в кожній області України наразі сьогодні є спеціаліст, який може допомогти таким постраждалим людям.
Пані Надію з процедури чекає донька. З Руських Тишків вона забрала матір до себе, до Харкова. Живуть на Салтівці.
Тяжело было ей все осознать. Очень переживала, конечно же, за, <laughs> за дом, животные там были, да.
Сам Ярослав тепер теж переселенець, переїхав до Львова, приймає і там, а заради таких пацієнток, як пані Надія, раз на місяць приїжджає до Харкова. Як почуваєтеся?
Хорошо, хорошо.
Трошки набряк на повіках є.
Ну, набряк, нічого страшного, воно проходить.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.